У Чернівецькій гімназії №5 «Інтеграл» відбувся виховний урок з представницею ювенальної поліції щодо поведінки учнів. Після цього у соцмережах набув розголосу скандал щодо поведінки і спілкування з учнями поліціянтки під час заняття. Що насправді відбулося у школі та хто буде покараний за булінг, розкаже Олена Крячко.
Вимагають звільнення директорки. Більше сотні батьків учнів п'ятої гімназії «Інтеграл» зранку 7 березня прийшли до навчального закладу. Тут напередодні у п'ятих та восьмому Б-класах провели профілактичні бесіди за участю поліцейської.
Патли позав'язували.
Це смішно.
Що є? Ви що мене побачили, зразу треба було позав'язувати.
Підніми руки вверх.
Що, кофти довше не було?
Руки підніми вверх.
Аня, куди ти шукаєш? В шухляді у мене, я ж казала, показувала на уроці вам.
Вище.
Зараз кинеш і кофту і будеш так стояти.
Директорка гімназії Віра Сопетик каже, виховну бесіду з восьмим класом провели після того, як вчителі написали доповідну. Зауваження, погана поведінка та небажання вчитися.
Що у нас восьмий клас дуже складний. Ми в цьому класі проводили два рази батьківські збори. Батьки абсолютно не займаються вихованням дітей. Я не можу сказати, що всі, але 3/4 частини не займаються.
Ну, клас складний, клас, розумієте, класу пропало бажання щось вчитися. Клас дружний, клас є дуже дружній, але складний тим чином, що вони не хочуть вчитися, в них немає бажання вчитися, і їм 45 хвилин, просто якщо вони не вчаться, їм нудно. Ну, от вони змінилися цього року, вони змінилися цього навчального року. Вони просто не слухають, байдуже, вони собі байдуже, кожен сам по собі. От я дам кучу зауважень, поки дитина сяде спокійно до уроку і почне працювати.
А ось як виховну бесіду коментують вчителі та школярі.
Ну, я спостерігала, діти сміялися, їм це було весело. Ця ситуація, вони... Аж потім, вже, коли вони вморились, вони сказали, що їм важко, і це все припинилося.
Поліцейська не відреагувала навіть на те, коли дівчата почали плакати. Вона, типа, говорила, що чому ви плачете, що ви не думаєте про почуття вчителів, коли ви їх ображаєте, і не звертала на це толком уваги. А коли мене директорша, мене поліцейська посадила, сказала, що я можу не присідати. Мене підняла директорша, сказала: "Вставай", відчитала мене за те, що я запізнилась у вівторок.
За кожен, якщо ти неправильно присів або не допросів, нас викликали до дошки, казали вставати в планку. Одна дівчинка відмовилась, їй погрожували, що позвонити батькам, на неї протокол мають написати і так далі. Після того, як вийшли з кабінету, дуже багато дівчат плакали із-за того, що на нас дуже сильно морально давили.
Також
І потім, коли вже розповіли це все батькам, батьки сказали, що це за моральне насильство, і так само, що це за булінг в класі, вони пішли розбиратися.
Ну, знаєте, може, це її був тембр голосу такий різкий.
Щоб сильно вона не сварила, не кричала, не просто, може, тембр голосу в неї був такий різкий з дітьми. А так, щоб вона кричала, принижувала, не було приниження. Просто було яка було якби в вигляді гри. Вона сказала, що я даю вам питання, якщо не відповідаєте на питання, ви присідаєте.
А також в понеділок вона перевіряла наші сумки, у кого були з собою, також і мою. Вона три рази мене питала, чи я курю, я говорила, що ні. Але вона все одно перевірила мою сумку, потім пішла до інших типу, дітей. І загалом вони поступили неправильно. Також вона погрожувала, що відправить нас в притулок, і що ми там будемо до 18 років, і нас батьки будуть витягувати тут звідти тільки через суд.
Вчителька географії Марта Самоїлівна написала на Руслана доповідну до директора. Через це в понеділок до нас приїхали представники ювенальної поліції. Вони починають вікторину, де за неправильні відповіді ми будемо присідати 20 разів. Запитують Руслана, де, ну, я це питання прямо запам'ятав чітко. Питають у нього, де написані ваші права? Він відповідає: в Конституції України. Запитують, в якому розділі, він не знає на це відповіді. Вона каже: всі стали і присіли 20 разів. Таким темпом говорить: раз, два, три, чотири. Присіли в сумі 10 разів, вона сказала, з перший раз досить. Потім питають Бакарова Данила, скільки є частин мови в українській мові? Він не знає відповіді, і йому кажуть, що він став в планку, доки хтось не відповість, ну, типу, вийшов в центр кабінету і став на планку.
За словами батьків, конфліктні ситуації у гімназії були і раніше, та вони не виносились на загал. Проте після виховної бесіди з поліцією вирішили дати розголос.
І судячи з слів дитини, вона мені вчора подзвонила на перерві і сказала, що на уроці математики у них була поліція. Дітям задавали питання, так як вона мені розповідала, що одна неправильна відповідь – 20 присідань.
Дитина подзвонила до мене під час перерви ще за день до дзвінка. Він сказав, що мам, забери мене, бо мене живіт болить. І я його під'їхала, забрала. Кажу, що сталося? Він каже, що до нас повинна приїхати міліція, нам сказали, що нас в дитячий будинок віддадуть, якщо ми не цей, і штраф якийсь. Діти переживають, він дуже сильно переживав. Вимоги у батьків, до речі, да, вимога одна тільки – це звільнення директора. Іншої вимоги немає.
Заяву на звільнення директорка писати відмовилася.
Дітей не принижували. Я була присутня тільки у 8 класі, в 5 класах я не була. Те, що пишуть в соцмережах, це наклепи. Питали дітей, що таке підмет, коли День Конституції. Я не вбачаю в цьому якогось криміналу, що було сказано, що кожна дитина повинна знати. Дітей фізично ніхто не перевантажував.
Не ображав, не принижував, а на уроці фізкультури вони не займаються фізичними вправами, не присідають, не віджимаються. Те саме вони роблять.
В управлінні освіти реагуватимуть на конфлікт у п'ятій гімназії після проведення службового розслідування.
Чому все вийшло за межі розмови і на таких тонах, на яких воно відбувалося, я дати відповідь не можу. Правда, я для себе от вчора ввечері, сьогодні вночі, от півдня сьогодні намагаюся дати пояснення якесь логічне, чому дорослі можуть відіграватися на дітях, на підставі чого дітей опитувати, на підставі чого дітей змушувати присідати, чи підстрибувати, чи в планці стояти, на підставі чого кажуть, що дитину вдарили когось, я не знаю, це батьки говорять про це. На підставі чого залякувати. Ну, тобто це не те, що повинні робити в школі. Освітній процес відбувається, батьки приводять дітей, педагоги займаються з дітьми. Проте я вже сьогодні чула від батьків, вони рішуче налаштовані, навіть говорили до того, що вони готові не приводити дітей у школу взагалі, для того, щоб показати свій протест.
Службове розслідування розпочали й в поліції відносно Діани Рожкової, яка проводила бесіду в п'ятих та восьмому Б класах.
На момент першочергової перевірки ми з'ясували, що жодних заяв, звернень чи повідомлень з даного приводу, окрім тих, які були визначені і зафіксовані в соціальних мережах, ми не виявили. Власне кажучи, станом на вчорашній вечір до поліції з даного приводу ніхто не звертався. Враховуючи той факт, що в діях поліцейських можуть бути ознаки неправомірних дій, ми відразу самі з власної ініціативи цей факт зареєстрували, призначили по ньому службове розслідування. На даний час проводяться заходи, направлені на встановлення всіх фактів, які пов'язані з цими подіями, в тому числі за висновками і результатами службового розслідування буде дана правова оцінка як діям всіх учасників цієї події, так і діям поліцейських.
Олена Крячко, Вікторія Макайда, Олександр Олюнін. Новини С4.